Буде страшна ядерна катастрофа. Інженер ЗАЕС пояснив, чим саме загрожують російські обстріли. На Чорнобиль, можлива аварія не буде схожою. Найближчим референсом буде ситуація на Фукусімській АЕС. Обстріли російської армії Запорізької АЕС можуть призвести до ядерної катастрофи, яку можна порівняти із аварією на першій Фукусімській АЕС у 2012 році. Найбільший ризик наразі виникає через обриви ЛЕПів. Про це розповів інженер станції, особа якого не розкривається, в інтерв'ю BBC. Російські військові розбивають лінії електропередач, що зв'язують нас з енергосистемою України, прикриваючись тим, що це нібито роблять ЗСУ. Наслідки таких обстрілів дуже критичні для України в цілому, але фатальні для ЗАЕС, розповів він. Атомник пояснив, що ця АЕС повинна кудись видавати електроенергію, інакше починає захлинатися. Енергоблоки аварійно відключаються і відбувається блекаут, коли жоден блок не видає потужність назовні. Може здатися, що нічого страшного, але є одне але. Енергоблоку потрібна електрика, щоб працювали насоси, які охолоджують ядерне паливо у реакторі чи басейні витримки. Без цього охолодження буде дуже страшна ядерна катастрофа, наголосив інженер.